У тривожні часи, коли від північного сусіда можна очікувати чого завгодно, потрібно завжди бути напоготові. Як у разі надзвичайної ситуації населення сповістять про небезпеку і чи готові до цього самі чернівчани? Павло Монахов розповість більше.
Цей пристрій у народі називають тривуном. У разі авіанальоту чи іншої надзвичайної ситуації його буде чути як на Комарова, так і на ентузіастів. А ось ця сирена розташована на проспекті Незалежності, на даху першої гімназії. Почувши тривожний звук, чернівчани роблять припущення, що ж він означає.
Атомний удар.
Военное положение, не знаю.
В місті, якщо щось трапилось, в будинках, якщо пожежа там, наприклад, чи ще щось.
Війна починається.
Не війна і не ядерний удар, а лише перевірка системи оповіщення.
Оттуда шел, думаю, что такое? Ну, все нормально, ничего, слава богу, что это учебное.
Систему оповіщення населення у Чернівцях встановили ще у 70-х-80-х роках минулого століття. Відтоді її ніхто не модернізував, вона морально і фізично застаріла. Тому такі навчальні тривоги проводять щоквартально.
Щоб подивитись на технічну справність, експлуатацію даних сирен, і якщо будуть наявні недоліки, їх усунути, щоб вона була у своєму готовому справному стані.
У нашій області ця система налічує 34 електросирени і 52 вуличних гучномовці.
Заміна повністю на даної системи, вона не передбачається, йде модернізація і доукомплектування, так як це дороговартісний проект.
Зокрема, сирени планують розташувати щільніше, аби оповістити якомога більше людей. Втім, самі чернівчани не до кінця розуміють, як діяти, коли звучить тривожний сигнал.
Что-то надо делать, тікать там или не знаю. <laughs> Ну, как по существу, как получится.
Не панікувати там, організовано десь збиратися.
Треба виходити з школи. Бо може бути або пожежа, або ну щось, мабуть, сталося. Я думаю, що вчителі виводять всіх дітей і вони в бункер заходять.
Бежать в бомбоубежище.
Та де розташовані об'єкти укриття, у нашому випадку на проспекті, теж знають не всі.
В цьому районі не знаю, знаю лише на Гравітоні. Пара бомбосховищ.
Есть, но открыто ли оно и сделано ли оно для того, чтобы люди там прятались, сомневаюсь.
Нас влади немає, і про те і вони, мабуть, і не скажуть нічого, і не оповістять. Я так думаю. То, що вони про себе все думають і дбають про себе, а про людей вони не дбають.
Владники ж очікують на нове положення про організацію зв'язку і оповіщення, яке дозволить їм суттєво оновити застаріле радянське обладнання. Тому поки модернізують те, що можуть.
Ми встановили більш такого обласного значення систему Камертон, яка дозволяє оповіщувати керівний склад області смс-повідомленням.
У Чернівцях системи розташовані в районі залізничного вокзалу, Комарова, проспекту, Нароші, Пруцької та інших. І результатом випробувань їх готовності надзвичайники задоволені.
Перевірка пройшла вдало, У нас було неспрацювання 5 сирен в попередній перевірці. Зараз на даний момент одна, але вона запущена в ручному режимі.
Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.